Нагамнячив, блядь. О, такий от двіг вийшов. Тут трохи загамнячив збоку. Піддон дрезнув трохи. Освіжив. Тимофійку, чекай, тато знімає. Тут так. Ну так, більш-менш нормально вийшло. Тут і так піде, блядь. Штани туди-сюди. Друга сторона. Ту хуйню бризнув. Вилочку пофарбував. І спереді ту захуячило. Бризнув там, типа, на... Тут теж трошки захуячив. А який там хуй буде заглядав, нахуй. О, піддончик трошки освіжив, нахуй. Все, тепер багі бум, нахуй. Та-дам! Чекай, Тимофійку, чекай. Радіатор. Штурвал, блядь. Їбанув. О, штурвальчик йобнув. Так воно, типу, блядь. Єблане нахуй. Завтра буду, блядь, єблано. Радіатор. Бачок засобачив. Захуярив. Дупло. Радіатор. Ну і той, блядь, і нахуй. О. О. Ще зараз кину пару фото, блядь.